Продовжуємо навчатися компанії «Мій Камін» і який діаметр дров потрібно вам заготовлювати для правильного користування власне печами ось такого формату. Значить, не більше ста п'ятдесяти міліметрів діаметр дров має бути для користування печами. Е, власне, це не то, що якби може більше, може ні. п'ятнадцять сантиметрів, ну шістнадцять, сімнадцять, не більше. Це дуже важливо, тому що це впливає на режим роботи. Весь режим роботи, запланований на фабриці, в лабораторії, має бути дотриманий по одній простій причині. Це все впливає на якість горіння. А якість горіння впливає на безпеку горіння і безпеку поводження з опалювальним приладом. Тому, власне, п'ятнадцять сантиметрів діаметр деревини плюс-мінус, ось оце є той розмір для використання, власне, в печах. Користуйтесь даними порадами, і ви будете на крок далі, ніж ті, хто ними не користується, і розумнішими. Компанія «Мій Камін». До зустрічі!